І від цієї миті з нами в студії Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник. З ним обговоримо порядок денний. Наші вітання. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо з новин. Союзники з НАТО не виконали своїх обіцянок щодо постачання озброєння Києву. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Напередодні він прибув до Києва з неоголошеним візитом. Про приїзд посадовця повідомила прес-служба шефа Альянсу у соцмережі Ікс, анонсуючи спільно з президентом України конференцію. Цей візит став третім від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами Столтенберга, ситуація надалі складна. Крім того, він зазначив, що підтримка України є пріоритетною для Альянсу. Йдеться, зокрема, і про системи П П О «Петріот».
Лідерство і хоробрість самі по собі не можуть відбити російські війська. Вам потрібні озброєння і боєприпаси. Ще не пізно, щоб Україна перемогла. Більше підтримки вже йде, пане президенте. дев'яносто дев'ять відсотків усієї військової допомоги йде від союзників НАТО.
Щодо додаткових систем «Петріот» ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з, з генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги. Ми працюємо над додатковими системами «Петріот». Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми, ми з вами будемо це відчувати.
Ну, насправді немало сигналів напередодні ми почули. Е, окрім того, про що сказано було вище, це і запрошення на липневий саміт НАТО, ювілейний саміт для Володимира Зеленського. Це і великі сумніви в тому, що там пролунає інше запрошення долучитися до Альянсу. Це ініціатива щодо фінансової підтримки. Що би ви виокремили як найважливіше з вчорашньої зустрічі?
Знаєте, я щодо вчорашньої зустрічі, коли йшлося про сумніви щодо запрошення, то певним чином скидалося на те, що цей і візит з огляду на важливість України і на взагалі от війни, яка йде, це, так би мовити, так би, ну, певне таке певне вибачення, да, тобто такого дипломатичного плану. І хоча для нас, я думаю, що це не було якимось чимось несподіваним, бо ми бачили, як розвивається ситуація. Тому все ж таки важливіше дійсно от ця обговорення цієї допомоги. Чому? Тому що от про ці навіть сто мільярдів, про які йдеться, зрозуміло, що е, Це складна тема для НАТО в першу чергу. Бо ось цей комплекс, що Столтенбергу довелося, да, говорити про, на незручну тему про те, що навряд чи буде запрошення, на другу незручну тему, що союзники по НАТО провалили, да, так би мовити, постачання зброї, як, ну, практично він так сказав. Е, і зараз про сто мільярдів вона теж виявилася достатньо незручною, бо е, е, є, ну, такі, можливо, бажання у когось в НАТО зробити так, щоб це було, так би мовити, зараховувалась та допомога, яка йде в рамках двосторонніх відносин України і оцієї допомоги, яка безпосередньо надходить. Тобто так можна, ну, рахувати одну і ту саму допомогу кілька разів. Да? Тобто і ми такі подібні нюанси вже бачили в відносинах з допомогою Німеччини, коли були певні суперечки між Францією та Німеччиною щодо оцінки цієї допомоги, вартості того, що надходило, і, ну, і бажання Німеччини включити в новий пакет ціну того, що вже надійшло. Да? Тобто тут, тому це, як на мене, візит був такий діловий і який, так би мовити, певним чином технічний щодо визначення цієї допомоги і в нових умовах. І, і Україна в особі президента Зеленського, в принципі, все абсолютно відверто теж сказала. Тут зайвого політесу бути не може, коли дійсно є потреба в протиповітряній обороні. І тому це як от це та конкретика, яка звучала і про яку варто говорити.
Але ж потреба у протиповітряній обороні – це не вчорашня потреба.
Ну, постійно, да.
Це те, про що Україна говорить весь час.
Ну тут просто тут зараз історія з, от знову ж таки, з системами Петріот, які нібито знайшла Німеччина, да, які є історія з системами Петріот від Іспанії, яка відмовилася їх давати, хоча її ці, ця батарея, вона взагалі перебуває в Туреччині на кордоні з Сирією. Є грецька історія, да, тобто, і е, тому е, треба тиснути на, по, по всіх напрямах. Да, тобто є, тим більше, що є політична підтримка, те, що Україна права, да, ми, ми бачимо. Тобто Європейський парламент, е, який, да, заявив про те, що там він не буде фінансувати, да, тобто видатки, е, якщо, да, не буде цього, то, то це абсолютно логічно і, і в принципі, все ясно. Навіть і, в принципі, і слова Столтенберга, вони приблизно, да, в, в такому ключі також. Тож, це технічний візит технічний, але але в тому плані він такий, він важливий.
Ну, але технічний візит, який би він ще міг бути? Ну, бо коли відбуваються певні символічні візити, нам тоді бракує конкретики. Тут, тут навпаки, чи про що йдеться?
Ну, тут, да, тут, mm. тут візит більш ніж конкретний. І, і більше того, візит про те якраз, що вимоги України є абсолютно логічними. Тобто в, у відно, зараз у відносинах з от, форм, формулювання нашого запиту о, і, форм, і питання, вони є вірними, і саме тому генсек НАТО і приїхав.
Давайте е, поговоримо в продовження цієї теми. Шлях України до справедливого миру може розпочатися вже у червні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, саме влітку двадцять четвертого було би правильно розпочати переговори з Євросоюзом про вступ України. Адже Європі потрібен цей сигнал щодо її сили, щоб у Путіна не було спокуси думати, що вона проявляє слабкість. Це стосується ж і НАТО.
Продовжуємо готувати на червень перший інаугураційний саміт миру. І наша команда зараз разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут ООН та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. Світова більшість повинна примусити Росію до миру і може це зробити.
Ну, ось ці переговори, які можуть розпочатися найближчого літа, так принаймні припускає Володимир Зеленський. Від чого це буде залежати? Тому що, якщо дивитися за цією логікою, то тут орієнтуватися належить на, на зовнішні чинники, на те, як Росія трактуватиме Є С, та? Але, можливо, якраз історія в тому, що слід опиратися на те, що відбувається всередині самого Є С.
Ну, так, тут, і, тут кілька, да, питань, тут і Є С, і НАТО, і саміт миру.
Саміт миру.
Да, тобто, і, до речі, з приводу НАТО, от е, візит Столтенберга, знову ж таки, він іще про що був. Да? Минулого разу ми розраховували на те, що буде це політичне запрошення, якого, не, скоріш за все, не буде і зараз. І тоді Україна отримала е, все ж таки деякі речі, які, ну, так би мовити, в компенсацію. Ми підняли статус відносин до Ради України НАТО, ми отримали заяву джі сім, після чого пішли ось ці е, система договорів про безпеку, про співпрацю і про гарантії безпеки. Це той момент. Скоріш за все, зараз теж і про це йшлося. Щодо е, вступу до Є С і до НАТО, то звісно, що є побоювання у партнерів, у багатьох, що це нібито якийсь спосіб може роздратувати Росію. Да? Тобто, ну, як сказав, до речі, Зеленський трохи з іншого приводу, про побоювань, що там може статися з Росією, що от, мовляв, партнери деякі бояться, що ж там буде з ядерною зброєю Росії, вона буде неконтрольована. І він сказав, ніби вона зараз під контролем у вас, да, знаходиться ця, ця зброя. Так само і тут з, зважати на ці речі, воно не варто.
Російська. Угу.
А саміт миру, саміт миру, він, оскільки це дійсно про майбутнє, про повоєнний устрій більшою мірою, як на мене. Все ж таки, українська формула миру, вона про те, як примусити повернутися дійсно і дійсно працювати ось статут ООН і ті принципи міжнародного права, які зараз розтоптані. Ось це головне, як на мене.
А чого нам тоді чекати від цього саміту миру, щоб не було, знаєте, завищених очікувань?
А завищених очікувань, я гадаю, тут бути і не може. Да? Зрозуміло ж, що це один із тих моментів. Знаєте, я от зараз, будь-які паралелі вони завжди, да, кульгають, але тут зараз можна говорити про що? Що саміт миру і от все, що відбувається навколо української формули миру, це приблизно от процес, який йшов під час Другої світової війни, створення Організації Об'єднаних Націй і от влаштування повоєнного миру, да, тобто і світу всього, да, тобто от мир і світ, да, як, от, як він, як, як, як воно, да, там мало бути. І е, тут, саме от тут е, якраз цей той момент, про, про що йдеться, бо ця її імплементація, ну, не почнуться переговори, да, бо зрозуміло, да, тут з, е, чому? Тому що Росія на них не йде, не хоче йти, і зрозуміло, і вона продовжує агресію. Але ось е, те, що занепокоєння і у Росії викликає, от це велика присутність, да, там кількість країн, яка присутня, сімдесят, вісімдесят, там до ста, яка, скільки їх може бути, це якраз от про те, що формула важлива для всіх. І тобто ось ця ідея про те, як світ має бути влаштований в такий спосіб, і агресор має зазнати поразки, це те, що посилює наші позиції. Я би от розглядав саме в цьому контексті.
Ну, а на поточній е, ланці, на поточному етапі, що для нас важливіше? М- йдеться мені про саміт миру. Кількість учасників, конкретні учасники, можливо, чи те, яка декларація буде ухвалена, якщо такий формат передбачається, ну, бо має бути якийсь підсумок.
Ви знаєте, ну, насправді все важливо, да, чому?
Mm.
Тому що, тим більше ми тут зараз бачили цю історію з Китайською Народною Республікою, яка, да, яка, е, яка із, і навіть шантажувала фактично, да, тобто не буде Росії, не буде нас, зараз ми не чуємо цього, да, але тим менше з тим, да, то, то,
Mm. Тому я й говорю про конкретних учасників, так.
Але тур зараз усі.
процес, да, да, тут воно тут процес, процес відбувається. Тому тут е, дійсно гадаю, що важливою є декларація, скоріше, да, яка вона буде прийнята. І тут і Україна, до речі, все зробила для того, аби да, ну, це можна було просувати, бо ця пропозиція «давайте працювати з тими пунктами плану, от, формули миру, які е, вас влаштовують», вона зробила так, що ця робота стала широкою, і це можливо.
Та, ну, ем, давайте ще про Сполучені Штати. Вони мають конкретний план щодо України, і саме він допоможе перетворитись на успішну країну у військовому, економічному та демократичному сенсах. Про це заявив американський держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, Америка збирається підтримувати Україну у довгостроковій перспективі. Проте, якщо країна-агресорка продемонструє щире бажання вести перемовини, Штати неодмінно візьмуть у цьому участь. Адже зараз, за словами Блінкена, закінчення війни залежить від волі і рішення Владіміра Путіна.
Ми змогли об'єднати стільки країн не лише в Європі, а й за її межами. Країни визнають, що агресія Росії була спрямована не лише проти України, а й проти деяких основоположних принципів міжнародної системи. Якщо ми залишимо цей виклик безкарним, тоді матимемо світ, де буде більше конфліктів. Це постійні зусилля і постійна боротьба. Але плани Путіна щодо України стерти її з мапи, включити в Росію, щоб вона більше не існувала, вони провалилися. І у нас також є Альянс у Європи, який є сильнішим. Він також є більшим, ніж був. І я думаю, що є план, який дозволить Україні з часом досягти успіху. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Ну, тут ціла низка питань постає, тому що росіяни так направду і зараз демонструють щире бажання вести перемовини про визнання чергових окупованих територій, про подальші м, загарбницькі плани і так далі, і так далі. Тобто про фактично перебудову світу, вони самі про це говорять. Ем, яким чином сприймати те, про що говорить Ентоні Блінкен, і, і як американці розуміють цю щирість бажання?
Ну і е, при цьому росіяни не відмовляються від статуту ООН і всіх цих от основоположних принципів, за якими світ, да, от задекларованих. Тобто це взагалі таке, да, двоєдумство, ну, можна сказати, і роздв... але вони в цьому нічого не вбачають. Да, тобто це, е, я гадаю, що насправді так, певним чином є певна тривожність від цієї заяви. Да, з одного боку, така абсолютно прозора, ну, така конкретика в оцінці Росії, дій Росії, да, і розуміння. І з іншого боку, досі от думка про те, що Росія здатна на переговори. І це, на жаль, ну, не надихає. <laughs> Чому? Тому що все ж таки ми бачили вже, що такі помилки, вони, вони бувають. Да? Тобто намагання, ну, наприклад, да, от можна там згадати Балкани, от ці самі Дейтонські угоди, які вони, ні, вони зупинили війну з одного боку, але ж вони не вирішили мир. Да? Тобто цього там немає. І тут е, все насправді е, залежить е, не тільки від, да, не тільки від Путіна, да, залежить від того, що Треба пояснити і пояснювати повсякчас, що Росія не здатна на ці переговори, що Росія не здатна на мир, і Україна, в принципі, це весь час говорить. Да? Тобто і є, ми бачимо це розуміння, що в партнери США по НАТО, вони розуміють, що будь-яке перемир'я, воно закінчиться тим, що агресія буде продовжена. І, але я гадаю, я би все ж таки от більше уваги звернув на оцю прозорість, конкретику в оцінці Росії. Да? Тобто це, як на мене, це позитив, що є такий зсув і розуміння.
А наскільки взагалі на часі такі заяви? Тому що війна в гарячій фазі, Росія не збирається ні припиняти, ні виконувати жодну з тих вимог, які ми до неї ставимо. І тут ми будемо, ми, Україна буде процвітаючою колись там в довгостроковій перспективі. Чому ця заява не про нинішні реалії?
Ну от, тому що все ж таки, як на мене, оця ілюзія можливості цих переговорів, вона, вона досі присутня. І е, тут показовий момент, який, ну, його можна по-різному розцінювати, от те, що Блінкен говорить, ми впевнені, що і Україна там буде, да? Ну, з, тут наскільки в, в США розуміють в дії, от зараз пан Блінкен, в плані того, що Росія все ж таки вестиме переговори, вважає, що вона вважає, що може вести переговори тільки з США. Да? І тут присутність України в такому випадку, якщо вони погодяться, вони погодяться тільки на декларативну таку, декоративну навіть скоріше присутність. Тут це, це залежить уже від нас, щоб довести, щоб такого не було. І, в принципі, насправді це можливо, як на мене.
Так, ну поглянемо теж на внутрішньоамериканські процеси, які так чи інакше спровоковані питанням підтримки України. Історія тягнеться з е, відставкою спікера Конгресу Майка Джонсона. Отже, демократи не будуть підтримувати цієї ініціативи. Про це заявив член Палати представників від Демократичної партії Джаред Московіц. Він зазначив, що його однопартійці будуть схильні врятувати Джонсона від відставки, якщо депутатка Мерджорі Тейлор Грін винесе це питання на голосування. За словами Московіца, Грін прагне влади і могла би, тут цитата, спалити світ своєю ізоляціоністською зовнішньою політикою. Кінець цитати.
То що це? Це ота підтримка спікера в обмін на підтримку України?
Гадаю, що десь так воно, взагалі процес йшов складний, да, ми якраз багато говорили про те, що тут і християнські цінності Джонсона спрацювали, і те, що президент України двічі йому телефонував, тобто І як зараз бачимо, що ось ця внутрішня кухня, вона теж була присутня, і вона, в принципі, і вона працює також.
Ну, а в цілому, якщо говорити про, ем, про те, який ефект мало ось це голосування, чи можна вважати, що, в принципі, історія там на, на даному <laughs> етапі закінчена цього протистояння? Для нас найважливіше те, що рішення є, його вже підписав Джо Байден, ми про це знаємо. Чи все ж таки це історія про те, що новий розлом такий, нова конфронтація між обома політичними силами, спровокована питанням підтримки України, зародилася?
Ну, я би навіть сказав, що розкол і всередині республіканської партії, бо практично голосувальники, да, поділилися, в принципі, навпіл, да, сто один, там сто дванадцять, то, ну, тут такий момент.
Угу.
Так, історія ще насправді не закінчилася, тим більше, що виборчий рік і, і що буде після виборів, і хто прийде, ми не знаємо, але, але ми бачимо, що насправді можливість конструктиву завжди є, просто що вона може затягуватися.
Угу. Ну, будемо сподіватися на те, що ця можливість знайде свій шлях в політиці американській. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, з нами, з нами в студії, властиво.
Студію.
Дякуємо вам.
Дякую.